Я Лариса Єрмолаєва, і я вітаю вас на каналі Happy Giraffes Toys. І щось я завісла на, на тілі для нашого зайчика. Один е, під запис варіант, а інший в'язала без запису. Тому я змонтую те, що я в'язала, а оцей варіант я додам просто в опису. Легкого вам гачкування. Продовжуємо створювати нашого зайчика за малюнком, який нам створив штучний інтелект. Сьогодні ми переходимо до тіла. Я основну частину вже е, сплела. Була в мене спроба вив'язати оце п'ятно прямо тут. Щось мені не сподобалось, тому я розпустила і дов'язала до цієї відмітки. А от цю плямку ми потім, потім нашиємо окремо, зв'яжемо і нашиємо. А от, от, оцю зміну кольору ми будемо робити зараз разом з убавками. Е, значить, основну частину, цю нижню частину, вона в'яжеться простими прибавками, без усіляких там викрутасів. Тому я просто напишу, як її робити. шість стовпчиків, потім дванадцять, вісімнадцять, двадцять чотири, тридцять, тридцять шість, сорок два і сорок вісім. І потім два, чотири, шість, вісім, дев'ять рядочків по сорок вісім стовпчиків без накиду. Ось таким чином отримуємо нижню нашу частинку. Червоною ниточкою у нас йде початок рядочку. Робимо шість ес бе ен убавка. І маємо отримати сорок два, сімнадцять, значить, у нас рядочків. Ми там сімнадцять. Значить, нам треба буде оцей рядочок один, як мінімум, пров'язувати так само, щоб у нас була оця частина, щоб у нас оця частина була видовжена. Тому ми будемо е, убавляти е, через рядок, можливо, навіть через два. Збоку з цього ми почнемо додавати блакитну пряжу. вісімнадцять. Да? Робимо два жовта пряжа, чоркова пряжа, потім її вже жовтою ми пров'язуємо чотири, чотири ес бе ен жовта пряжа, потім два ес бе ен убавка і три ес бе ен блакитним.
три ес бе ен убавка і шість ес бе ен убавка ще два рази жовтим. Такий у нас вийде рядочок цікавий. Так, додаємо нашу блакитну нитку. Просто так от, дов'язуючи стовпчик. Так, два ес бе ен убавка. два, бо там чотири, да, це правильно. Так, не забуваємо тут закріпляти нашу жовту нитку, щоб вона не стягувала нам полотно. Три. І тут змінюємо колір і пров'язуємо далі. Синю нитку ми по жовтому не проводимо, повернемо її потім туди. Цей хвостик раз. Ось такий у нас вісімнадцятий ряд. Далі ми будемо додавати синього кольору. Наступний рядочок ми пров'язуємо так же, як цей, без убавок, просто щоб колір співпадав. Так, дев'ятнадцятий рядочок. Ми пров'язали сімнадцять ес бе ен жовта пряжа. Там у нас було шість, тут буде вісім ес бе ен блакитна пряжа, це двадцять п'ять. І ще сімнадцять, да, получается? Да, ще сімнадцять ес бе ен жовта. Я планую зв'язати тіло з головою разом. В останньому рядочку у нас буде двадцять чотири стовпчики. На п'ятнадцять рядочків залишившихся. От два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять рядочків нам треба убавити двадцять чотири стовпчики, да? Без накиду. Так. Угу. Так, да, мені все подобається. Для чого я все це малювала і, і про себе думала? Бо щоб а, оці наші убавки були рівномірними і е, наше е, тіло звужувалось е, до шиї. Ось таким чином я <laughs> міркую. Іноді математика стає при нагоді. Значить, ми ще пров'язуємо два рядочки по сорок два стовпчики без накиду, але ми продовжуємо додавати блакитну пряжу. Отут Тобто буде десять, дванадцять, і вона у нас перейде в шию потім повністю. Продовжуємо в'язати два рядочки рівно. Рядочок ми пров'язуємо шістнадцять ес бе ен жовта, десять ес бе ен блакитна і шістнадцять ес бе ен жовта. В двадцять першому рядочку п'ятнадцять ес бе ен жовта, дванадцять ес бе ен блакитна і шістнадцять ес бе ен, п'ятнадцять ес бе ен жовта. Так. От пров'язали ми чотири рядочки. Що так скласти, бачите, у нас от починається оцей шматочок. Ось він буде виглядати так. двадцять другий рядочок. І згідно оцьому у нас там убавки. п'ять ес бе ен, убавка два рази. А далі ми подивимось. На два блакитним. А далі, я так розумію, два ес бе ен убавка. У вас вийде два рази оці жовтий. Третій. Подивимось. Далі ми в'яжемо просто по, по колу, але не забуваємо додавати блакитну пряжу. Значить, ми пров'язуємо одинадцять ес бе ен жовта. Ага, да. чотирнадцять ес бе ен у нас буде блакитна. І ще одинадцять ес бе ен буде жовта.
В двадцять четвертому рядочку ми робимо десять ес бе ен жовта, шістнадцять ес бе ен блакитна. Чому шістнадцять? Тому що шістнадцять, десять ес бе ен жовта. В двадцять п'ятому ми, мабуть, це повторимо. двадцять чотири і двадцять п'ять. А в двадцять шостому у нас будуть убавки. В двадцять шостому рядочку у нас будуть убавки. чотири ес бе ен убавка. Убавляємо таким чином. А уж в якій послідовності зараз побачимо, як у нас будуть кольори. Один. І тут ми змінюємо колір і робимо убавку блакитною. Значить, так і записуємо. чотири ес бе ен жовта. Тут убавка. чотири ес бе ен убавки. Ну, там їх буде, мабуть, не одна. Подивимося. Два рази, потім ще два ес бе ен блакитним, потім чотири ес бе ен, ні, два ес бе ен убавка і чотири ес бе ен убавка. Да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Да. Жовтим. Так, дивимось. Да, все у нас складається так, як треба. двадцять сьомий рядочок. вісім ес бе ен жовта. Так, тут у нас теж тридцять шість, так? тридцять шість. А тут у нас вже тридцять стовпчиків. І тут має бути тридцять стовпчиків. Так, жовта. Тут два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять. шістнадцять ес бе ен блакитна. І тоді там, виходить, шість, да, і шість ес бе ен жовта. Ну, так якось склалося. Продовжуємо.
двадцять восьмий рядочок, так же, як і двадцять дев'ятий, ми пров'язуємо сім ес бе ен, вісімнадцять ес бе ен блакитним і, і посмотрим, скільки, скільки у нас там вийде. Да. п'ять ес бе ен, жовта, жовта. двадцять дев'ятий рядочок я зараз буду в'язати так, так же. Схоже, мені здається, схоже. Я вже зв'язала тридцять рядочків. Опис цього рядочку: три ес бе ен убавка ес бе ен жовтим, два ес бе ен убавка, і потім три ес бе ен убавка ще три рази, і два стовпчика блакитним, і два стовпчика ес бе ен жовтим. З двадцять чотири виходить. От, і продовжуємо в'язати наш тридцять перший рядочок. Залишилось нам зовсім трошки. чотири ес бе ен, дев'ятнадцять ес бе ен блакитним і виходить один ес бе ен жовтим. Щоб це було двадцять чотири стовпчики. В тридцять другому у нас вийде три ес бе ен жовтим, двадцять один блакитним, двадцять чотири. В тридцять третьому два ес бе ен. Нет, чего два? Ну да, два ес бе ен жовтим, двадцять два блакитним. Ну, да, ось так.
Ось так виглядає наше тіло. Нитки ми не обрізаємо, бо ми одразу почнемо в'язати нашу голову. От. Можна так підкласти поки що, подивитись. Так, дві ноги. Ні, оці товстенькі. Більш товстенькі, здається. От, дві ноги. Дві, чи це вухи? Дві руки. Такий він товстенький. Ну, коли зараз ножки вже набиті, а ручки ще ні. Тому можна додамо туди зараз наповнювач, і буде у нас туловка. Вийшло. Туловище довгеньке. Хоча, ну, буде він такий стру, стру, пузатий і стрункий одночас. А лапки у нас будуть пришиватися, нижні і верхні. Ось так, да? От, от так десь. Ну, мені вже подобається. А там будемо побачити.